Всім доброго вечора, доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. В описі посилання на Телеграм, Інстаграм, на плейліст, які ви можете подивитися, підписатися, оцінити і таке інше. А головне, пишіть коменти, на які я буду відповідати, там питання і таке інше. Ну, а зараз до теми відео. Ознаки нездорового потягу у чоловіків. Потяг в смислі не транспорт, а, скажімо так, чим чоловік приваблюється до жінки. І, звісно, в нездоровому стані. Що це значить? Це тут 11 пунктів і про чоловіків, і про жінок, два різних списки, в яких розписані ознаки, що чоловік або жінка тягнуться один до одного в нездоровому стані, тобто в стані, в якому не вийде нічого хорошого, і взаємини ці безперспективні. Ну, а потроху почну. Перший пункт – ознака нездорового потягу у чоловіків. Якщо чоловік тягнеться до заможної жінки, так роблять тільки обсоси, до цього відносяться і та інші види матеріальної залежності чоловіка від жінки. Нічим хорошим це не закінчиться. Як ми вже купу разів казали, тобто я казав, що чоловік бере відповідальність за жінку. Він проявляє ініціативу в залицяннях, в інтересі до жінки. І в цьому процесі демонструє свої можливості, свої матеріальні, фінансові можливості, як він може забезпечити жінку. Бо в такому стані чоловік розвивається. Якщо ж навпаки чоловік нічого не хоче робити і бачить якусь жінку, яка може задовольнити його матеріальні потреби, він знов таки спочатку до неї тягнеться, але потроху щось там іде не так. Чому? Бо це взаємини мами і сина. І, скажімо так, трахати зі своїми дітьми отут в голові не вкладається.
Ну і тому виходять з цього певні проблеми. І знов-таки це ж не просто так, скажімо так, трахати зі своїми дітьми. Це також про те, що жінка починає брати такий, скажімо, верх у спілкуванні, взаємодії такому іншому. І починає брати контроль, на який, скажімо так, цілком має моральне право. І чоловіку не дуже це подобається. І він починає бикувати, і починаються конфлікти. І знов-таки, які нічим хорошим не закінчуються. Саме тому, коли ми говоримо про залицяння, період будування взаємин до шлюбу і таке інше, що чоловік має бути активним, піклуватись про жінку, робити для неї щось, розвиватись для неї і таке інше. Саме тому, що так іде розвиток і так виходять адекватні взаємини, а не взаємини мами з сином. І тоді все виходить добре. А якщо чоловік тягнеться до заможної жінки, будь-які матеріальні блага, тоді нічого хорошого. Друге. Справляти враження не на жінку, а на оточуючих за рахунок жінки. Тобто чоловік залицяється до якоїсь жінки, пропонує їй взаємини, вона погоджується, і що робить чоловік? Він ходить поруч з нею і вийобується тим, хто з ним. Хоча насправді він просто тільки що прибився, він ніхто. Насправді, якщо ми говоримо про те, що жінка здорова, то припустимо, що вона просто дозволила йому щось для неї робити, трохи залицятися, проявляти активні знов-таки дії. А він тупий, хворий чи ще щось, і він вважає, що він вже її досяг і повалив, і ще щось таке. Починає вийобуватися. Ти хто, чупушила, блядь? Ти ніхто. Ти просто ніхто, ти просто прибився. І скоро, якщо жінка здорова, якщо в неї нормально з самооцінкою, самоповагою, ти скоро підеш нахуй. І все знов таки закінчиться. І закінчиться погано, особливо для тебе. Тебе зруйнується самооцінка ще глибше, і ти станеш ще більш хворим. А вона зрозуміє, що ти просто їбанько і більше ніколи з тобою контактувати не буде. Третій пункт. Вступає в сексуальні стосунки з сильною жінкою або просто доступною жінкою просто для сексувань і на основі цього будувати шлюб.
Знов таки, стосунки з сильною жінкою. Що ми розуміємо під сильною жінкою? Якій начебто нічого не треба, нічого для неї робити не треба, просто взаємно трахаємо один одного. Хоча насправді ми всі розуміємо, що вона просто намагається бути для нього хорошою. І щоб, ну, не бути як одинокий голуб на карнізі за вікном, і щоб хоч хтось прибився. Ну і в такому випадку, як я вже багато разів казав, що нас в першу чергу, як би там не було, чоловік приваблюється в першу чергу для парування. І там, якщо все виходить добре, то є там певний період залицянь і та інші процеси перед заключенням шлюбу. Але отут, якщо жінка неадекватна, зі зруйнованою самооцінкою і таким іншим, вона в першу чергу дає себе чоловіку, щоб його задобрити, щоб він побачив, яка я хороша. І він бачить, що отак от просто взяв і досяг всього. І починає, ну, думає, що вже все досягнуто, ну, що давай закріпимо в шлюбі. А насправді так не буде. Тобто закріпити та закріпиш, але хорошого нічого не буде. Спочатку вона здається хорошою, але потім вона теж відчує, що ви вже скріплені цими узами шлюбу. І почнеться прикол. І неприкольно буде вам обом. І знов таки, вона думала, що вона зараз дасть, а потім ти станеш крутим, станеш розвиватися і таке інше. А ні, ти просто взяв, що дають, і подумав, що так буде завжди. Насправді від тебе очікували розвитку, і отак от ви один одного наїбали. І замість того, щоб підвищити цій жінці самооцінку, щоб проявити до неї гідну поведінку, щоб вона побачила, що вона гідна того, що з нею можна по-рицарськи гідно, скажімо так, поводитись. Ні, ти просто, ну, використав її низьку самооцінку, зруйновану самооцінку і вирішив на цьому збудувати сім'ю. Але скоро це все закінчиться. Четвертий пункт. Шукає у жінки притулку для життя.
Що тут коментувати? Ну, запросіть собі безпритульного з вулиці просто, нехай він у вас живе. Або запросіть кота з вулиці, або запросіть собаку з вулиці. Це буде все те саме. Але з тим тільки виключенням, що чоловік буде розраховувати на ваш холодильник, на ваші гроші і на те, щоб вас трахати просто так. Просто навіть не знаю, що тут глибше коментувати. Що ви тут бачите адекватного? Нічого. П'ятий пункт. Використовує жінок для спрощення життя. Особливо після розлучення з іншою. Після розлучення треба реабілітуватися близько року. Тобто, що тут мається на увазі? Є така, скажімо так, думка, що при розлученні жінка відчуває себе кинутою, використаною, зіпсованою, таке інше. А чоловік відчуває в цей момент себе вільним. І це насправді так, але трошки глибше. Чоловіку від цього теж не, скажімо так, що кайфово. Будь-що, за що береться чоловік, це в тій чи меншій мірі проєкт. І шлюб в тому числі. Навіть якщо чоловік не в курсі, як його правильно будувати, як правильно взаємодіяти з жінками, він все одно хоче побудувати цей прикольний проєкт. Але нічого не виходить, навіть якщо там були неймовірні складнощі з тією жінкою, і йому реально стає легше від того, що вони розлучаються, це не прямо відноситься до кайфу, бо він все ж таки переживає через те, що в нього не вдався проєкт. І знову там всякі неадекватні стани, образи і все таке інше. І в цьому стані він хоче, щоб його пожаліли, щоб послухали, яка гидотна в нього була жінка, як через неї все не вийшло і все таке. І існує ціла купа жінок, які бачать, що тепленький, треба хапати. І можна його там почати жаліти, знов таки дати йому, там нагодувати його, таке інше, і одружитися по другому кругу. І Але ні, ви до чого взагалі приваблюєтесь? Це зараз просто тряпка, яка скаржиться на життя, на іншу жінку, яку він звинувачує в усьому. І взагалі в цьому стані неможливо дізнатися цілої картини усього, що там відбувається. Бо, знов таки, як він привабився до тої жінки, на чому ґрунтувалися його правила, принципи щодо будування сім'ї. І з чого ви взяли, що у вас буде інакше? Не буде інакше. Він від того, що ви його пожаліли, що ви йому дали, що ви його нагодували, що ви йому дали притулок, і що ви захотіли з ним одружитися, це не означає, що він від цього отримав якийсь досвід, якісь знання, якусь освіту щодо будування сім'ї. Ні, у вас буде все те саме, і ви розлучитесь, і він далі піде жалкуватись до інших жінок, яка тепер ви хуйова, і як з вами було погано, і який він класний, от через вас, от, блядь, не вийшло побудувати сім'ю. Це вже сам список про нездоровий потяг у чоловіків до жінок, але все-таки жінки майте на увазі, що коли чоловік розлучився, він зараз хворий, йому тут написано, треба реабілітуватися після цього. Йому просто, навіть якщо не було там все так погано, просто там не зійшлись характерами, просто розійшлись, і все-таки йому треба встати на нормальні рейки і знов-таки вибрати собі курс, куди йти далі. І тільки тоді з ним можна буде почати будувати взаємини. Ну і знов таки, навіть якщо я навів такий приклад, що наче жінка в курсі, що він тільки розлучився і треба хапати... <coughs> Блядь. І треба хапати його тепленьким. Також буває, що ви взагалі незнайомі люди і приходите на побачення, і буває так, що він починає говорити про своїх колишніх, як з ними було погано і як він очікує від тебе іншого результату. Від нього теж треба йти, бо він такий же самий хворий, просто незнайома для вас людина. Ніякий він не тепленький, він просто хворий, йому треба реабілітуватись. І знов-таки вставати на ноги, на рейки і курсувати далі в адекватний стан. Шосте. Ні в чому не відмовляти жінці, бо вона ж так сильно його кохає. Ну, а це вже більш про неосвіченість і низьку самооцінку самого чоловіка, який не в курсі, як контролювати усі ці процеси.
І, скажімо так, такий приклад. Припустимо, жінка може говорити про свої бажання, таке інше, про свої потреби, але може бути так, що вона може про це говорити, це здоровий стан, але може бути і нездоровий стан, коли вона просить і висловлює бажання щодо всякої хуєти. І, наприклад, коли вона посягає на його волю, на його вільний час і все таке інше. А він таки, ну, гаразд, я не буду там нікуди ходити, не буду нічим займатися. І вона його реально руйнує, знищує його волю. І або вона його доведе до самогубства, що дуже рідко, але вкрай часто буває так, що він просто, в нього дах поїде, і він почне агресувати, що часто відбувається. І тоді знов-таки виникають проблеми. Спочатку він думав, що, ну, припустимо, навіть, що він не дуже такий загноблений був, але все одно думав, що, ну, краще там поступитись чи ще щось там таке, ніж там не поступатись, щоб виникали якісь проблеми. Звісно, треба жінці поступатись і враховувати її бажання, якось їх виконувати, але робити це в адекваті. Якщо вона посягає на твою волю, треба це брати на увагу і щось з цим робити. Вона не може нічого тобі забороняти. І як і ти їй не можеш нічого забороняти. І це треба обговорювати. І ще друга сторона цього пункту. Ні в чому не відмовляти жінці. Це може одна з ознак аб'юзера. І в чому вона полягає? Чоловік щось робить для жінки, демонструє себе з найкращих сторін, там тільки так. І це потрібно для того, щоб жінку зобов'язати. Тобто спочатку робити для неї щось, а потім почати на неї тиснути тим, що я ж для тебе, блядь, робив, і тепер ти роби. І ти, а то я не розумію, ти хочеш конфлікту, і починається реальний аб'юз. Це дуже поширена така штука. Тобто, жінки, придивляйтесь дуже уважно, що <clears throat> чоловік має виконувати ваші бажання, слухати вас, поступатися вам і таке інше. Але потрібно це робити з розумом і з певними концентраціями потрошку.
І не треба отак от все і зразу. І знов таки, або все і зразу він зробити не зможе, він піде від вас, нічого не вийде, або він щось почне робити, або він почне робити все і зразу, або це через те, що він думав, що варто якось так робити, або він хоче вас просто-напросто зобов'язати. Тому це ж відео, знов таки, в першу чергу для жінок, щоб ви розуміли, кого до себе не треба підпускати. Я казав, що тут 11 пунктів, і ще 5 пунктів я розберу в другій частині. А зараз підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте, чекайте нові круті, класні, інформативні відоси. Задавайте питання в коментах, на які я буду відповідати. А на цьому все. З вами був Віктор і до побачення.